Доброго дня, шановні друзі, шановна високоповажна президія, шановні друзі, колеги. Сьогодні ми маємо унікальну, без перебільшення, нагоду мати у себе в гостях, але й удома. Так? Я завжди кажу, що Роман Тарасович є для нас рідною людиною і він, по суті, у нас удома, бо від його дому до університету настільки близько, що він може ходити на роботу до нас, а не це. Тому ми маємо дійсно сьогодні унікальну нагоду зустрітися з людьми, які є символом. Цьогоріч ми мали два ювілеї видатного, без перебільшення, видатного геніального письменника, поета, філософа, соціолога, літературознавця, психолога. Перелічувати всі чесноти Івана Франка можна дуже довго. Так? І ми мали цьогоріч ювілеї, які ознаменувалися насправді великою справою. Ця велика справа — це було заснування фонду Івана Франка і вручення за нобелівськими критеріями першої в історії премії Івана Франка. Чому я наголошую, що за нобелівськими критеріями? Тому що процедура номінування, процедура вибору, процедура оголошення результатів були абсолютно відповідні ось цим високим критеріям. І навіть зауважу для початку, що в двох номінаціях оголошувався конкурс, то в одній номінації є переможець, блаженніший кардинал Любомир Гузар, а в іншій номінації організаційний комітет, номінаційний комітет, міжнародне журі переможця не визначив. Такий настільки високий рівень вимог був до цьогорічних номінантів. Ще одну обставину, яку я зауважу в цьому відношенні, як один із засновників фонду Івана Франка, те, що це є благодійний, недержавний. Тобто в нинішніх умовах, ми про це говорили на одній із прес-конференцій, в нинішніх умовах громадськість взяла, якщо держава не змогла цього зробити, то громадськість взяла на себе ту величезну місію. І, власне кажучи, це один із тих прикладів, коли ми кажемо, що Україну рятує не влада, а громадськість, так? Своїми справами, своїм невтомним подвижництвом. І надзвичайно приємно, що ми маємо сьогодні таких шанованих гостей, які і розкажуть ось це. Я скористаюся нагодою ще раз потримати таку книгу, бо це та книга, яка є насправді величезною історичною розвідкою, яка є справді величезним здобутком, за яку номінаційний комітет оголосив кардинала Любомира Гузара лауреатом першої премії імені Івана Франка. Це книга, зміст якої, ну, мені здається, треба знати кожному, не тільки з присутніх тут, а кожному з українців, бо митрополит Андрей Шептицький, як провісник екуменізму, він настільки актуальний сьогодні, що можна, відкриваючи кожну сторінку, можна, знаходити рецепти і відповіді на сьогоднішні питання, які перед нами стоять. І, завершуючи, скажу, що символічно, коли ви подивитеся так на стінах аудиторії, де ми з вами є, побачите підписи до картини, від кого ці дарунки отримані, ми маємо наочно приклад якраз практичного екуменізму. Так? Це те, що сьогодні є вкрай важливим для нашої країни. Тому хочу з величезною приємністю запросити до вступного слова президента фонду Івана Франка, людину, яка носить таке саме прізвище, якось випадково так, Роланда Тарасовича Франка. Прошу.
Дякую за можливість висказати дещо. Хоча я не буду багато, то ж саме можу сказати, бо ми всі, ну, якось робимо це для того, щоб Франко став тим, ким має він бути в Києві, в Україні, там, де він був, там, де він масу речей таких зробив, які тільки зараз починаються розуміти, брати, що це було за явище, що це за дина. Мені не самому, як навіть <laughs> моєму батькові і другим, ну, не розумію, як могла бути така людина, яка стільки зробила для України і стільки сказала. Ну, я трошки коротенько хочу так тут сказати, що ми, може, сьогодні робимо, але головне є те, що треба всім розуміти, що Іван Франко – це дуже потрібна для України людина. А ми, українці, повинні це розуміти. Ті, що, може, або зовсім не українці, або трошки <laughs> тільки українці тут є. Ну, може, їх це не цікавить, але головне є те, що Франко все приніс для нас, і воно буде довго-довго жити, те, що він сказав, і те, що він зробив.
Міжнародна премія Івана Франка була заснована у 215 році одноіменним міжнародним фондом. У 2016 році комітетом премії було отримано 14 наукових робіт з трьох країн Європи. Лауреатом премії номер 216 були в номінації за визначений особистий внесок в розвиток суспільно-гуманітарних наук став Любомир Гузар, доктор богослов'я, верховний архієпископ, емерит Української греко-католицької церкви. У номінації з українською літературою визначено не було. Вручення премії відбулося 27 серпня 26 року на батьківщині Івана Франка в місті Дрогобичі. Премія визнана ученими в Австрії, Німеччині, Словаччині, Польщі, Грузії, Іспанії, Канаді та Україні. Зокрема, засідання міжнародної журі щорічно відбуватиметься у Відні. В жовтні цього року комітет премії оголосив новий прийом документів на здобуття міжнародної премії імені Івана Франка у 2017 році. Запрошуємо вас взяти участь у премії 17-го року. Будемо раді бачити ваші наукові досягнення серед претендентів на здобуття міжнародної премії імені Івана Франка. Відповідно до положення про Міжнародну премію імені Івана Франка, лауреат премії протягом 6 місяців після вручення йому премії має виступати з лекцією, популярним викладом змісту наукової роботи, яка була відзначена премією, Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка, Львівському національному університеті імені Івана Франка, Київському національному університеті імені Шевченка та Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Такі лекції вже відбулися в Дрогобичах, в Чернівцях. Сьогодні ми маємо честь представити роботу лауреата Міжнародної премії імені Івана Франка в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. За надану можливість хочу висловити вдячність ректору університету, він тут був, Губерському Леоніду Васильовичу та проректору Бугрому Володимиру Андрійовичу, він тут сидить. Бажаю вам за те, що ви нам поможете. Дякую.
Шановні друзі, дозвольте запросити до слова владику Гліба Лончину, який, мабуть, ліпше, чим хто інший, знає богословський зміст тієї книги, історико-богословський і економічний. Прошу.
Я наразі прочитаю виступ саме блаженнішого Любомира. Він просив, щоб я в його імені це сказав, бо він сьогодні не міг прибути. Високоповажний пане голово, достойні гості, шановна громада, слава Ісусу Христу! Думаю, що ніхто із тут сьогодні присутніх не буде дивуватись, що головною темою цих кілька моїх слів буде вдячність. На цьому нашому зібранні є багато мотивів, щоб дякувати. Я обмежуюся до тільки трьох. По-перше, хочу подякувати членам журі за те, що на головну нагороду вибрали працю про митрополита Андрея Шептицького. Це дуже важливе не тільки для мене особисто. Митрополит Андрей Шептицький є постать, яка заслуговує на особливу увагу. Але я вважаю, що нам потрібно не тільки знати про митрополита, але далеко важливішим є, щоб ми, пізнавши його багатостороннє діяння, старалися його наслідувати. Екуменічна діяльність митрополита, як тема книжки, я надіюся, буде такою заохотою до наслідування, а тим самим до служіння Богові і людям, церкві і народові. По-друге, поява книжки, яка одержала нагороду, стала можливою задля ініціативи ректорату та працівників Національного університету імені Івана Франка у Львові. Праця чекала більш як 40 років і, правдоподібно, взагалі не появилася б без тієї ініціативи. Тому я хочу висловити сердечну подяку пану ректорові Львівського університету та його співробітникам за дуже милий переклад тексту на українську мову та дуже гарне видання книги. По-третє, мотив моєї третьої подяки може декого здивує, але я особисто дуже радий та вдячний, що ціле це дійство нагороди відбувається в середовищі, для якого Іван Франко є не тільки назвою, але родинною, науковою, мистецькою та суспільною цінністю.
Для цього великого українського поета мав я завжди велику пошану. Його постать, подібно як постать митрополита Шептицького, я вважав гідною особливої уваги в нашому народі. Ми повинні не тільки старатися пізнати його, але також наслідувати його у його многих позитивних починах на користь України. Я щиро надіюся, що діяльність Міжнародного фонду імені Івана Франка послужить українцям та добрим людям інших народів тій цілі. Дуже дякую за вашу ласкаву увагу.
Дозвольте, шановні колеги, запросити до слова академіка Степана Павлюка, який був одним з ініціаторів, так, і рецензентів, експертів по цій книзі, і розповість нам, чому ж саме міжнародне журі визнало цю книгу вартою такої високої уваги.
Я тут, так?
Якщо пан академік хоче за кафедру.
Ні, ні, дякую. Я думаю, що в такий демократичний спосіб, щоб не...
До нас долучився, шановні друзі, професор Володимир Сергійчук, наш історичний факультет, людина, яка теж мала багато праць, присвячених нашому митрополиту.
То може в такий демократичний спосіб, що я так і буду. Щоб не стояти, не, так би мовити, над вашими головами, будемо в демократичний спосіб. Справді, пресвященний владико, шановні колеги, питання екуменізму – це не лише канонічна формула, це насамперед глибоко соціальна, суспільна формула. Бо церква не буває без людей, і люди не можуть без церкви. Так воно склалося. Щоби була гармонія тих двох великих компонентів, справді це треба розуміти. Місію церкви в суспільстві, і треба розуміти, як суспільство повинно дбати і само себе моралізувати через найвищі цінності, які проповідує церква. І це справді була оця книга, вона є просто унікальна. Уявімо собі, що молодий отець, молодий священник взявся за фундаментальну тему, фундаментальну ідею, як про екуменізм. І, власне, у виразі
Унікальної постаті, Месії Андрея Шептицького. Бо ця людина ще в нас не пізнана, на жаль, в повній мірі. Ми просто його уявляємо як велета і не знаючи справді, які величні справи ця людина творила. І це був в усіх вимірах суспільного життя. Я не говорю про канонічного, духовного життя, це справді унікальна постать. Але наскільки він органічно дбав, щоби виховати не тільки відчуття духу, тобто естетичне відношення до себе, до своєї батьківщини, до своєї землі, до Бога, само собою. І це такий комплекс питань, які піднімав митрополит Шептицький, це насправді до рівня Франка. Бо Франко був це всебічний вчений, просто унікальний вчений в усіх своїх діяннях, справах, напрямах. Так само і Шептицький, маючи, ну, церкву, парафію, патріарх великий, він настільки добре володів питаннями економіки, господарки, суспільного життя, моралі, виховання і настільки індивідуально підходив до цих всіх речей, коли у вас буде часу, щоб ви заглянули до видання його вже чотирьох томів пастирських послань, це я вам скажу, це унікальна енциклопедія, реально. І що найбільше вражає мене як вченого, це крім того, що це є стиль, щоб люди розуміли його, що він хоче. І в той же час, наскільки це академічний стиль. Там такі фрази латинські, але він так це добре вкраплює, не латинізує мову, а дає так зрозуміти, щоб людина прочитала і перейнялася тим твором, а не особливо там задумуючись, там, скажімо, ці складні ребусні фрази з латинкою і так далі. Отже, це є справді виняткова і актуальна праця, і дуже добре, що вона перекладена в українську мову. Хотів би так само, тут багато вчених, тут багато, очевидно, тих, які гострить перо і пише наукові праці. Уявити собі, що це ще молодий отець підготував працю щось на 900 сторінках рукопису англійською мовою, базуючись на колосальному масиві матеріалу ватиканському, мав можливим із архіву Ватикану і так далі, і так далі. Це є, так би мовити, щоби, може, візуально, може як, щоб зрозуміти, яка це дуже, дуже, дуже потрібна на сьогоднішній день і заодно яка характеризує Блаженнішого як просто винятково інтелектуальну, духовну, як дійсно послідовника тої величної, величної постаті, яким був Андрей Шептицький.
Але так, щоб я не багато зайняв часу, бо справді і про ту книгу, і говорити і про Шептицького, бо це не можна, а і Блаженнішого, який розумів ці всі речі, то я краще стисло, бо коли прочитаю, то тоді буде трошки і легше, і, можливо, так більш випуклі будуть думки. Шановні колеги, 160 років тому появилася унікальна за силою розуму і духу планетарна постать Івана Франка. І знаменно, що у честь Франкових роковин відбулася велична подія вшанування Франковим іменем нашого достойного сучасника, блаженнішого Любомира Гузара, кардинала, главу Української греко-католицької церкви, у час свого уряду зміцнивши її, розпросторивши Слово Боже і молитву за соборність України на весь український простір. Звичайно, що пошанівне слово належиться, вже говорилося, міжнародному журі про присудження нагороди імені Івана Франка, який з-поміж багатьох вартісних творів виокремило досконалу працю блаженнішого Любомира, підкресливши тим як символ величного служіння рідному народові трьох видатних історичних діячів Івана Франка, митрополита Андрея і нині в доброму здоров'ї блаженнішого Любомира Гузара. Кожен з них своєю наполегливою працею на своїх поприщах моделював свою програму і свій шлях народу до соборності. І всі розуміли, що без ласки Божої, без єдності у суспільстві, підкреслюю, категорія єдності є постійна, присутня в усіх справах і митрополита Андрея Шептицького, і блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Без єдності у суспільстві і зближення християнських церков в Україні неможлива реалізація екуменічної ідеї, принаймні суспільний рух за її втілення міг би стати серцевинною компонентою успішного шляху до державності. Уже говорилося, понад 40 років тому, будучи на чужині, ще як отець Любомир вдумливо обрав для насвітлення правдивого і повного розуміння одного з багатьох аспектів подвижницької праці українського Мойсея, його постійні і наполегливі старання залучити до екуменічного процесу братів православного віросповідання. Я хочу підкреслити, що я У своїй мові буду дуже відвертим в оцінці всіх тих віросповідань, які сприяли Україні утриматися і які не сприяли, а навпаки творили повний дискурс, повний дискомфорт в українському суспільстві. Як проникливий і енергійний дослідник, отець Любомир, достоменно вивчивши пастирський шлях, органічну причетність до найрізноманітніших справ українських громад, владика Андрей, маючи можливість користуватися, властиво владика не Андрей, а владика Любомир, величезним масивом архівних матеріалів, які знаходяться у Ватикані, підкреслить про вичерпні знання митрополитом історії української церкви, особливо віхового етапу Берестейської унії. Складно спрогнозувати шлях не лише греко-католицької церкви, але й української історії, зокрема, якби не появилася на українському видноколі винятково зосереджена на християнсько-національних цінностях, їх збереження і примноження, велична постать Андрея Шептицького, архіпастира українського народу. Церковний сегмент матиме особливу місію в історичному шляху українців, оскільки не вдалося українській нації жодного разу на тривалий історичний час закріпитися у державному статусі, щоб сформувати своє політико і суспільне середовище із повною і завершеною державною інфраструктурою, хоч суттєві спроби, ми знаємо, були. У своїй книзі кардинал Гузар з особливим наголосом акцентує, що геополітична стратегія російського царату на підкорення своєму впливу решти території України, зокрема її західної частини, реалізуючи на цих землях москофільський рух як проект на отруєння свідомості місцевого населення, спрямовував насамперед проти греко-католицької церкви шляхом масованої неправди, зокрема на Берестейську унію. Владика Андрей розумів складність цього процесу, якому необхідно було протистояти гідними церкви і людини засобами, які полягали у доведенні українцям правдивих знань з історії греко-католицької церкви і насамперед з її нового етапу, започаткованого у Бресті в 1956 році. Усім слід було знати, що українські землі у пізньому середньовіччі, вся правобережжя з Галичиною, Належало Польщі і Великому Литовському князівству, а після Люблінської унії тільки Польщі, Закарпаття Угорщині, Буковиною володів молдавський господар. Українську вольницю на лівобережжі і півдні України забезпечувало козацтво. Єдиною інституцією на всіх українських етнічних землях, яка визнавалась народом і вірно служила йому, була церква східного обряду з центром у Константинополі. Підсилене польською короною морально-етичне розтління в Руській православній церкві Київської митрополії було політично вмотивоване, і внаслідок цього православне духовенство втрачало суспільний вплив, а церковне монастирське майно, землі відчужувались на користь шляхти. Там були навіть такі ситуації, що шляхтич Жолкевський, Великий, купив собі епископство, будучи сам католиком, у православній церкві і керував в Володимиру Волинську як епископ. Настільки була поширена ця симонія, підкуп на той час, що зараз я вам наведу приклад і цитати із Львівського братства, яке було дійсно серцевинною в Західній Україні, дотримувалося властиво православних принципів і не витримало, власне, знаючи, наскільки були порушені моральні принципи у Руській церкві, що воно навіть написало до свого патріарха в Царгород ось такий лист. Наша православна церква сповнена всякого зла, і народ побоюється, чи не грозить її цілковита загибель. Багато вирішили піддатися римському папі і жити під його владою без перешкоди, зберігаючи увесь свій обряд грецької віри. Цікава деталь. Це було десь за 10 років до Берестейської унії. Що робиться після прийняття унії? Львівське братство після Берестейської унії буде одним із агресивних опонентів здійсненої реформи. Така ж метаморфоза станеться з Костянтином Острозьким, який був великим прихильником з'єднання з апостольською церквою у Римі. Я кажу правду, то й документи говорять про це. І я хотів би, щоб ми розуміли, щоб оці всі міфи, які наклалися, які, ну, скажімо так, столочені в історіографії, ця правда різними.